Чи знаєте ви якісь е, молодіжні сленгові слова?
О, та, мабуть, ні. Мабуть, ні.
Ті, можливо, які ваші е, діти або внуки вже...
Онуки, онуки. Е, да, онуки щось, ну, я не можу зараз і придумати, що. От у них можна почути все, але воно ж у нас не відкладається вже у нас, у нашому віці, в голові.
Чи знаєте ви, що таке крінж?
Ні, не знаю.
Що таке чилить?
Ну, оце, оце слово вживають мої онуки. Е, ну, об'яснити своїми словами я і не зможу.
Крінж. Агриться. Що моя дитина зараз як побачить, скаже, що я тепер вже стала просто.
Як ви можете їх пояснити?
Крінж – це зовсім-зовсім не те, що стало, ну, отстой, не популярне. Агриться – це сердиться. Щось вона мені ще розповідала, ну я так відразу не згадаю.
Що таке чилить?
Юзать, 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 використовувати, чилить, на чилі, на розслабоні.
Чи знаєте ви якісь молодіжні сленгові е, слова?
Ох, <laughs> slay, slay, е, крінж. Та, в принципі, все.
Як ви їх можете пояснити?
Slay – щось надзвичайно круте, яке викликає захват, а крінж – щось таке, що викликає огиду.
Два слова, которые меня убивают, сейчас я скажу. Ну, капец, это одно, а второе вот это в смысле, когда им человеку объясняешь, ну, любое, что украинское, что российскую мову, ты кажешь правду, в смысле. Вот, вот это слово в смысле, оно меня, ну, просто малеха бандежит, и все. Так все ничего.
А що таке чилить? Чилить?
Я не знаю. <laughs> Наверное, чи людей троллить или еще что-нибудь. Нет? Тогда не знаю.
А крінж?
Нет, не знаю. <laughs> Все, не издевайтесь надо мной. Всего хорошего.
Молодіжні слова сленгові. В принципі, я вже не такий сильно молодий, щоб їх знати. Ну як? Не, не можу згадати просто.
Що таке крінж? Як ви можете пояснити, що таке крінж?
Крінж, от я вам навіть не скажу, що таке крінж. <laughs> Да, да, реально, не знаю.
Чилить.
Чилить, ну, ну, це, ну, це типу відпочивати там, чилить, да, це, це я знаю, це я знаю. Да. <laughs> А сам крінж не скажу.
Чи знаєте ви е, якісь молодіжні сленгові слова?
Типа С П С или ок. <laughs> Такое, да, они употребляют.
Е, Знаю, розумію, але так зараз вам і не скажу.
Е, чи знаєте ви, що таке крінж?
А, да, звичайно. Крінж, так, це таке ж слово, да.
Чи можете ви його пояснити?
Е, ні, але розумію. Але так, щоб тлумачити, як це позна... що позначає, ну, е, крінж це щось, ну, не неподобство, це м, ну, щось таке, як, господи, на русском скажу, издевательство какое-то. <laughs> Так, наверное.
Зрозуміло. Що таке чилить?
Чилить. Теж розумію і теж не поясню. От це я така несучасна. Я розумію. І дуже часто діти це використовують, але е, я, щоб красиво сказати, я вам не скажу.